Американський військово-промисловий комплекс насправді дуже легкий на підйом, і на полеміку щодо передачі України томагавків вже відреагувала згадана компанія Oshkosh Defense. На щорічній виставці Асоціації армій Сполучених Штатів вони презентували нову лінійку автономних багатоцільових оцих бойових машин.
Хм.
Це такі мобільні пускові установки, які можуть працювати з різними типами ракет, зокрема і з томагавками. Тож насправді ну, не існує жодної проблеми у створенні наземних пускових установок для запуску томагавків.
Угу.
Дайте лише відповідне замовлення. Все зробимо.
Так от, про ці та інші військові події будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас, доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, всі, хто має день народження, з днем народження, звичайно, з Днем Української повстанської армії.
Героям слава.
Дякуємо навзаєм. Отже, до важливого. Минулої ночі безпілотники, добрі, недобрі, ну важливо, безпілотники Збройних сил України вразили щонайменше 5 резервуарів на Феодосійському нафтовому терміналі. Ще й дві підстанції, одна з яких входить до енергомосту, це і Російська Федерація Крим. Financial Times пише, що з літа Сполучені Штати вже передають Україні розвіддані для ударів по енергоінфраструктурі. Скажіть, наскільки саме американська розвідка, їхній внесок посилює можливості українських сил далеко за лінією фронту?
Ви знаєте, я думаю, що це якраз та ситуація, коли у перемоги дуже багато батьків. Українська розвідка сьогодні настільки є самостійною, настільки є універсальною, що, я думаю, з званням кращої розвідки світу може посперечатися як з американцями, так і з росіянами, відповідно, іншими розвідками Великої Британії, Франції, ну, тих, що знаходяться, кажуть, на передовій. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що, і це, відповідно, факт, я думаю, підтверджений, що сьогодні розвідки і Сполучених Штатів, і України співпрацюють, обмінюються відповідними даними. Тому все, що допомагає Україні нищити росіян, звичайно, є величезним плюсом. Ніхто ніколи і жодна розвідка світу не скаже, що ми там передаємо ті чи інші дані. От те, що китайці працюють на росіян, це очевидно, тому що все-таки китайські супутники, вони на сьогодні більш кращі, ніж російські, і мають більші можливості.
Угу.
Але я думаю, що це дещо інше питання. Тому з американцями співпрацюємо, це очевидно.
Угу.
Будь-яка допомога, вона, звичайно, є корисною.
Ви бачите, і, на жаль, ворог не сидить, склавши руки, і повідомляється, що в наших північних регіонах росіяни почали використовувати шахеди з дистанційним керуванням. Інші дрони, ймовірно, гербери, використовуються як ретранслятори. І оператор керує шахедом як звичайним FPV-дроном. Скажіть, будь ласка, що вам про це відомо і наскільки небезпечна зараз є ця технологія для нас?
Те, що такі технології відпрацьовуються, це сьогодні очевидно. Чи стало це на потік, я думаю, поки що зарано говорити.
Угу.
Але в будь-якому разі ми розуміємо, що удосконалення, відповідно, цих ударних БПЛА продовжується. Ну, власне, як і наша протидія.
Угу.
Завжди протидія, на жаль, вона відстає від того, що йде попереду. Попереду йде якраз створення нової зброї з новими там можливостями, відповідно, то оборонці завжди мають наздоганяти, як кажуть, тих, хто атакує. Тому сьогодні ми говоримо про те, що дрони-перехоплювачі – це добре, але інженерна думка має все-таки вже думати наперед, тому що і росіяни не сидять на місці, вони використовують, знову-таки, згадаю, китайців, дуже багато китайських комплектуючих, ті ж самі камери, відповідно, модулі управління різні, і все це залежить, знову-таки, від Пекіну, тому що у тих самих шахедах або російських герберах, геранях дуже багато комплектуючих саме з Китайської Народної Республіки.
Угу. Угу.
Прекрасно розуміємо, якби цей потік зупинився, нам би трошечки було легше. А ми не розраховуємо на те, що буде легше. Відповідно, наші інженери сьогодні дуже плідно і цілодобово, повірте мені, працюють над тим, що ми можемо протиставити. А протиставити, перш за все, можемо, звичайно, це удари на випередження, в тому числі і по тих об'єктах, де виготовляють БПЛА або де є їхні склади накопичення.
Угу.
Угу.
От дивіться, ми от два питання з вами щойно порушили, і в двох питаннях у нас фігурує Китай.
Так.
І за словами авіаційного експерта Анатолія Храпчинського, росіяни покращили якість аеророзвідки, і завдяки цьому удари по Україні стали точнішими, на жаль. І він, до речі, пояснює так само, що Росія отримає перевагу завдяки Китаю, в якого на орбіті навколо Землі набагато більше розвідувальних супутників, ніж самої Росії. Вони кращої якості, ви вже теж про це казали. Так от, чи підтверджується ця інформація, що Китай, по суті, допомагає Російській Федерації обстрілювати Україну?
Ну, фактично виходить, що так, тому що ви вже навели той факт, коли над Західною Україною, наприклад, після чергового масованого обстрілу з'явилися три китайські супутники.
Угу.
Я думаю, що тут і американці дійсно допомагають тому, щоб побачити, хто там працює над нами, хто намагається знайти ті чи інші об'єкти. На Росії складніше, скажімо так, створенням мобільних якихось об'єктів, переносом тих чи інших локацій, відповідно, тому і наша розвідка багато що знає. Україна більш мобільна в цьому плані, нас саме життя змусило сьогодні, відповідно, виробництво військово-промислового комплексу, ну, давайте відверто говорити, ховати від очей. Від очей російських це вдається, по-перше. Ну і бачимо, що підключили тому до цієї теми китайців. Китайцям на сьогодні, звичайно, вигідно, щоб Росія не програла, але ми розуміємо, що і Китай хоче, щоб Росія і не виграла. Звичайно, звучить парадоксально, але для цього є передумови. Китай хоче воювати економічно, соціально, не знаю, як там, не дай Боже, вогнем, Сполученими Штатами, і ділити цей світ на двох. Тому Росія сьогодні знаходиться, ну, в такому підвищеному стані, і, відповідно, Китай їй допомагає.
Угу.
Цим і виправдовується така робота китайців над нашою територією.
Угу. Ну, давайте тоді трохи про наших партнерів, бо ВМС України повідомляють, що отримали від Нідерландів протимінний корабель типу «Алькамар». Скажіть, будь ласка, що це за корабель, яку роботу він може виконувати? Ну і найважливіше, коли він вже зможе приступити до роботи?
Приступить до роботи вже після закінчення російсько-української війни. Це очікуваний подарунок від Нідерландів, там ще бельгійці підтягуються. Відповідно, це те, що допоможе нам виконувати надважливе завдання – це розмінування Чорного моря, тому що ця проблема, вона постане не лише перед Україною після закінчення війни, вона вже постала перед нашими іншими союзниками і партнерами, зокрема і Туреччиною, і Румунією, і Болгарією. Відповідно, ці країни навіть створили відповідну групу морську щодо розмінування акваторії Чорного моря. Наскільки вона сьогодні ефективно працює, важко сказати. Я думаю, все-таки з огляду на безпеку, поки що ці протимінні кораблі не виходили на виконання бойових завдань.
Угу.
Але основне навантаження, звичайно, це ляже на плечі військово-морських сил Збройних сил України.
Угу.
Тому ми маємо вже, як кажуть, базу відповідну, і цей процес, все це може пришвидшитися. Але це питання років. Знову-таки, за місяць-два, на жаль, розмінувати нам все не вдасться. Але вже маємо те, що допомагатиме.
Угу.
Далі в ранковому шоу «Прокидайся» у нас буде інтерактив. Називається він «Прокоментуйте фото». <laughs> Значить, військовий блогер Osint Warfare опублікував фото, на якому зображено російський МіГ-31 з кинджалом на борту, якого заправляє в повітрі літак-заправник. От про що нам говорить цей знімок? Тобто росіяни хочуть поставити ось ті 31-і міги на повітряне чергування, аби продовжити тривалість повітряних тривог. Чи вони просто відвели їх на віддалені летовища і тепер мусять під час, ну, цих бойових вилітів заправляти літаки в повітрі?
Друга половина вашого питання мені більше сподобалася. Отже, ми недаремно працюємо. Дійсно, на сьогодні ми говоримо, що це ознака, перш за все, того, що російські літаки, особливо стратегічна авіація, вони знаходяться дуже далеко від лінії бойового зіткнення, від території нашої держави.
Угу.
Ну, можу згадати хоча б операцію «Павутина», яка виконала свою місію, і всі очікували на «Павутину 2.0».
Так.
Дуже б хотілося. Тому, звичайно, ворог відвів літаки, вони знаходяться багато на аеродромах на Далекому Сході. І, власне, зверніть увагу, коли там повітряні сили або наші відповідальні моніторинги говорять про те, що піднявся МіГ-31 разом з дозаправником.
Так.
Тобто все ми бачимо, все знаємо, і куди хто направляється, і навіть чи заряджений, чи ні. Тому ситуація виглядає саме так.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Дякую вам. Прокидайтеся.